Всім привіт! Ви на каналі Lego folend. Та сьогодні у нас буде нове відео. І це у нас буде огляд на фігурки з двадцять сьомої серії Lego мініфігурок. На жаль, у нас сьогодні було тільки дві мініфігурки, але в наступний раз е, я закуплю побільше фігурок і в нас буде огляд побільше. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого контенту. Ну, ми переходимо до огляду. Ну що ж, ось так виглядають наші дві коробочки. Е, зараз давайте розглянемо фігурки, які тут є. Нам попалася дівчинка, до речі, яка мені теж сподобалась. Вона класна фігурка. Давайте тепер її складемо. Ну що ж, ось така ось у нас фігурка вийшла, ось так вона виглядає з усіх сторін. Як я вже сказав, у неї є ось такі ось іграшки тут, також розова прическа, до речі, дуже класна. Також фігурки є два вирази облич, це ось такі ось заплющені очі. Ну і також відкриті очі, і вона тут радісна. Торсик у неї весь фіолетовий, це якась піжама, я так зрозумів, судячи по ось цьому капюшончикові. Ось така ось у нас перша фігурка. Давайте розглянемо буклет, які тут є взагалі всі фігурки. Так, перша фігурка — це в нас хом'як якийсь, як ми можемо бачити. Друга фігурка — це сама класна фігурка з цієї серії. Це чоловік з вовком. Не знаю, як він називається. Також є робот, ось такий ось класний. Людина, яка любить, я так зрозумів, всяку техніку і любить космос, тому що в нього тут, забув, як називається ця штука, щоб дивитися на зірки, а також планети. Ну і також в нього тут є ось така ось ракета, намальована на його кофті. Далі в нас є фігурка, яка нам попалася, тому про неї не буду нічого говорити. Далі в нас іде ось така ось тварина якась, я навіть не розумію, що це, це, напевно, якийсь динозавр. Далі в нас іде дівчинка, яка займається скейтами, але це не скейт. Я не знаю, як він називається, але точно знаю, що це не скейт. Далі у нас йде ось такий ось монстр, це насправді сама найкрутіша фігурка в цій серії, окрім ось цієї. Е, в нього є книжка дуже навіть класна, ну і сама фігурка крута, надіюсь, вона мені попадеться. Далі йде в нас ось така ось фігурка. Е, <laughs> на День Святого Валентина вона дуже навіть підходить. Теж крута фігурка. В нього є ось таке ось сердечко в руці і ось такий ось, до речі, я так зрозумів, рідкий лук червоний. Він ніде до цього не зустрічався, скоріше за все.
Ну і також є крила в цієї фігурки, а також волосся, яке зустрічалося, напевно, що в Ллойда. Також є піратка, ось така ось класна, в якої є сабля, також попугай. Ну і ось така ось прикольна прическа. Далі у нас є ось така ось фігурка, в неї є котик, е, також є нитки, які потрібно в'язати, також класна прическа, ну і ось такий ось дивний вираз обличчя. Теж собі б хотів таку фігурку. Далі у нас є ось такий ось панк, така фігурка. Е, в нього є ось така ось шапка прикольна, також якась рука механічна, на якій, до речі, морозиво. Ну і така ось класна фігурка. Давайте роздивимось другу фігурку, яка в нас є. Другий мені попався робот. Давайте його складемо і розглянемо. Ну що ж, я склав фігурку, і ось так вона виглядає. Це ось такий ось робот, як я подумав спершу, але судячи по обличчю, це не робот, це людина. Е, мінус е, одразу цієї фігурки, що їй не додали ніяких аксесуарів. Напевно, це зв'язано з тим, що тут додали ось таке ось кріплення ззаду. Е, фігурка дуже пропринтована, тут навіть по боках є ось такі ось принти. На жаль, ззаду не додали їх. Це виглядає дивно. На руках у нас ось така ось емблема і шолом е, з надписом три. Е, теж прикольний шолом. Е, його можна використовувати для якихось фігурок е, там, на тему е, майбутнього. Е, і взагалі фігурка класна. Це, я так зрозумів, якийсь джетпак, тому що тут нас зобразили, як фігурка підлітає. Давайте ще раз розглянемо обличчя. Тут він усміхається. Воно, до речі, навіть підходить. О, що другий вираз обличчя є? Ого. Ось це прикольний. Тут, коротше, два вирази обличчя навіть є. Він підходить для якогось німця в зимою, навіть до радянського солдату, да, зимою, коли вони надівають ці балаклави, так сказати. Ну що ж, це вже кінець цього відео. Можливо, в наступний раз закуплю трохи більше таких фігурок і ще раз зроблю огляд. Хочу дуже зібрати всю колекцію цих фігурок. На жаль, мені попались не самі найкращі фігурки з цієї серії, тому що це було важко доволі, судячи з тим, як закуповують ці фігурки. Особливо того, що з вовком, теж дуже колекціонери хочуть його.
Ну що ж, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого контенту. Ну і всім пока!